Морозиво дало пораду. Читає авторка Валентина Виноградова. Весна у Флоренції неймовірна. Вона така ж ніжна і прекрасна, як Венера на відомому полотні Боттичеллі. Промені сонця, наче золоті локони Венери, спускаються з неба, ніжно торкаються куполів храмів і палаців, пірнають у річку Арно, гойдаються на гілках дерев і грайливими зайчиками стрибають по обличчях перехожих. Пара закоханих емоційно спілкується французькою, цілується і милується Флоренцією зі старовинного мосту Понте Веккьо. Туристи! Повз них квапливо проходить жінка років 50. Це точно не туристка. Вона зосереджено дивиться вперед, іде у справах, не помічаючи краси довкілля, не звертаючи уваги на людей, на сонце, на весну і, здається, не відчуває навіть п'янкого аромату квітів і кави. Аж ось жінка зупиняється і впевнено відчиняє двері офісу міжнародних переказів. «Бонджорно, Марія!» – вітає її молода касирка. «Бонджорно!» Жінка механічно бере бланк і пише суму, яку щомісяця надсилає додому. Як завжди, 700 євро. Все туди ж, в Україну, привітно посміхається касирка. Паспорт, будь ласка. Пробачте, ніяк не можу запам'ятати вашого прізвища, хоч ви й наша постійна клієнтка. Прошу. Марія просуває під скляну перегородку каси паспорт. Дівчина чекає підтвердження проведеної операції, а тим часом розглядає клієнтку. Ще не стара, обличчя приємне, а в очах сум і втома. І волосся таке сиве, щонайменше півроку не ходила до перукаря. Не розумію, ці баданти, доглядальниці, працюють у сім'ях, за їжу та житло не платять. Чому ж всі вони так бідно одягнуті і такі недоглянуті? Співчутливо подумала касирка, а вголос сказала. Сеньоро Маріє, ваш переказ надіслано. З вас 722 євро разом з комісійними. Марія розкриває долоню, на якій лежить кілька банкнот, спітнілих в усіх сенсах.
Від того, що тримала їх в руці, поки йшла, і від того, що зароблені вони важкою працею. Отримані рано вранці, за годину вони вже полетіли в Україну. А ось квитанція з кодом, я його червоним підкреслила. Дякую, на все добре. Дякую вам. До зустрічі через місяць. Марія виходить на вулицю, полегшено зітхає і мружиться від яскравого сонця. Сьогодні четвер. Я до обіду вільна, можна трохи відпочити. Боже, як сьогодні гарно на дворі. Квітень, а так тепло, наче це початок літа. Піду в парк. Неспішним кроком жінка прямує до парку, сідає на лавочку і дістає невеличкий записник. Відкриває нову сторінку і пише щомісячний звіт. Отримала 800 євро. Надіслала Олесі 722. На інтернет та дзвінки в Україну відкладу 30. Залишається 48 євро на цілий місяць. Добре, що хоч їсти не треба купувати та за квартиру платити. Марія важко зітхає, закриває записник і відвертається від сонця, яке дратує очі і наповнює їх сльозами. Чи, може, ті сльози не від сонця? Доріжкою парку йде молода мама із донечкою, яка тримає у руці повітряну кульку у формі ріжка із морозивом. Марії раптом дуже захотілося морозива, суничного, фісташкового чи зі смаком лимона. Яке ж воно смачне! Шкода, що вона так рідко може дозволити собі цю розкіш, лише в день зарплати. А саме сьогодні зарплата, тож вперед в кафе «Морозиво» Джелатерія. Поки Марія йшла, перед очима її пролітали, як блискавки, спогади. Ось випускний вечір у школі, ось вона танцює з однокласником Олегом. А тут вони здають вступні іспити до університету. І знову випускний, вже університетський, а потім весілля.
У шлюбі народилися двійко діточок – донька Олеся і син Андрій. Весела, кучерява товстунка Олеся виросла дівчиною-бунтаркою. Після школи не хотіла ні вчитися, ні працювати. Андрійко мав хворе з народження серце, ріс добрим, світлим хлопчиком і талановитим художником. У 16 років вже мав кілька персональних виставок живопису у Києві. Олег, коханий чоловік. Працював якийсь час у Чорнобильській зоні, отримав надмірну дозу радіації і після виснажливої епопеї лікарнями та санаторіями пішов із життя, залишивши її вдовою, а дітей сиротами. Ця трагедія, як прокляте полум'я чорнобильського реактора, випалила Марії всю душу, але не зламала її волю. Треба було піклуватися про майбутнє дітей, заробити на операцію Андрія в Ізраїлі. Марія залишила сина з донькою своїй мамі і поїхала до Італії на заробітки. Красуня Італія зустріла жінку прохолодно. Так, тут можна було заробити гроші, але диплом про вищу освіту нікого не цікавив. Марія знайшла роботу доглядальниці, працювала в однієї бабусі, в якої була хвороба Альцгеймера. Несподівано чийсь голос відірвав Марію від перегляду фільму спогадів. Молода італійка кликала: «Алеся, vieni qua!» «Алеся, іди сюди!» Марія обернулася і побачила ту саму дівчинку, яка сміялася і бігла до мами зі своїм літаючим морозивом. «Ти бач, і вона Олеся», – подумала. «О Боже, мені ж потрібно зателефонувати доньці Олесі, передати їй код для отримання переказу». Марія швидко дістала з сумки мобілку і набрала знайомий номер. «Привіт, донечко, як ти там?» «А, це ти? Чао. Гроші надіслала?» «Так, щойно відправила переказ. Код 2344 673 257. Нарешті. Скільки? Та ж сума, що й минулого місяця, 700. Вчасно. Я саме забронювала путівку в Єгипет на тиждень.
Ти їдеш відпочивати у квітні? А як справи з пошуками роботи? Ма, ти що, з дуба впала? Невже не розумієш? З роботою в Україні капець. Я щодня надсилаю всім резюме, аби хоч хто відповів. А зараз холодно, маю право погрітися на сонечку. І Надюшка теж їде. Не знала про твої плани. А мені вчора дзвонили із цвинтаря. Сказали, що в березні не отримали від тебе жодної копійки. Я ж їм пам'ятники замовила для Андрія і тата. Минулого місяця надіслала тобі 700, половину ти мала віддати. І з цього переказу теж. Який ще цвинтар? Ти що, не пам'ятаєш, що минулого місяця мене запросила на весілля Надюшка? І не просто так, а старшою дружкою. Треба ж було їй класний подарунок купити, а собі нову сукню. Я що, мала відмовитися? Піду на цвинтар наступного місяця. Дідусь із бабусею, тато та Андрій нікуди не втечуть. Почекають. Марія із розпачем вигукнула. В кого ти така цинічна? Як же тобі не соромно? Наступного місяця я не зможу надіслати гроші. Мені потрібно купити квиток на літак. У червні у мене буде 3 тижні відпустки, і я поїду додому. Додому? Що тобі тут робити? Краще заробляй гроші та надсилай сюди. Більше зиску буде. Олеся, ти що, відмовляєш мене їхати додому? Я вже 2 роки працюю без відпустки. Я хочу відпочити. Краще буде, якщо ти сидітимеш у своїй довбаній Італії і не фітькатимеш гроші туди-сюди. У тебе що, склероз? Забула, що меблі у квартирі старі, та й машину час купити. Он Надюшка на БМВ їздить, а я то на метро, то на таксі.
Олесю, я працюю на межі своїх фізичних можливостей. Спину підірвала з моєю старою, бо сама її 7 років тягаю. Хочу підлікуватися вдома і відпочити. Розумієш? Це ти мене не розумієш, пані Італійка. Сиди там і працюй. Чуєш? Тобі не роз'їжджати, а економити треба. Економити. Чого мовчиш? Оніміла? Та пішла ти. Марія наче закам'яніла, тримаючи мобільний телефон біля вуха. Відчула, що підвищується тиск. Щоки горять, наче від ляпаса. Від кого цей ляпас? Від доньки, якій вона ніколи ні в чому не відмовляла. За 7 років заробітчанського життя в Італії Марія лише двічі їздила додому. І щоразу на похорон. 4 роки тому помер її рідненький синочок прямо під час операції, на яку вона відкладала гроші 3 роки. А через рік не витримало серце мами, бабусі дітей. Із родичів залишилася лише Олеся. Марія саме стояла біля вітрини кафе морозива. Розмова з донькою закінчилася, але вона, наче навіжена, продовжувала діалогувати вголос, сама із собою. «Що ти тут робиш?» – чула голос Олесі. «Доню, я хочу купити морозиво». «Морозиво?» «Я про морозиво цілий місяць мрію, а купити його можу лише в день зарплати». Марія не чула коротких гудків, а натомість за тисячі кілометрів їй вчулася розлючена відповідь. «Я що тобі сказала? Ти повинна економити. Економити на всьому, чуєш?» «Це я не економлю. За останні 3 роки я не купувала собі одягу. Я майже рік не була в перукаря. Все те, що заробляю, я відправляю тобі. Чуєш, тобі. Чи й не подвиг? Облиш те морозиво і йди працювати. Економ гроші, я сказала.
Розпач і безнадійність розривали серце матері, лилися з очей водоспадом сліз. Замить Марія вже нічого не бачила перед собою, але продовжувала говорити вголос. Олеже, Андрійку, матусю, чуєте, оце я дожилася. Додому не можу поїхати. Для кого ж я ішачу тут? Майже все, що заробляю, надсилаю Олесі, а вона каже, що мені треба ще більше економити, а сама в Єгипет. А пам'ятники на кладовищі вам коли тепер будуть готові? Я вже тричі на них гроші надсилаю. Рідні мої, пробачте, порадьте, що мені робити? Різкий звук клаксона повернув Марію на землю. Вона зупинилася, як вкопана, перед самісінькою машиною. Ти що, здуріла? Ще б мить і була б під колесами. Не бачиш, куди йдеш? П'яна? Волала на всю вулицю обурена молода італійка з вікна авто, яке зупинилося за крок від неї. Вибачте, я не хотіла. Скуза, сіньора. Скуза, скуза, відкривай ширше очі, коли переходиш дорогу, крикнула італійка і натиснула на газ. Марія, шокована думкою, що хвилину назад могла стати калікою чи померти, тремтячими кроками поверталася до парку. Як тільки побачила першу вільну лавочку, сповзла на неї мішком і дала волю сльозам. У голові все запаморочилося. Жінка не розуміла, хто вона, де знаходиться і чому. За кілька хвилин чує чоловічий голос. Сіньора, вибачте, що вас потурбував. Лише хвилинку уваги. Це морозиво для вас. Прошу, візьміть. Марія підвела голову і побачила перед собою усміхненого сивочолого чоловіка, який тримав у руці морозиво. Дякую вам, не треба.
Будь ласка, не відмовляйтеся. Я впевнений, що це морозиво вам сподобається. Тут три смаки – фісташковий, лимонний і полуничний. Мій брат Альфредо – хазяїн джелатерії, біля якої я вас побачив. У нього найкраще морозиво у Флоренції. Будь ласка, скуштуйте. Марія подивилася на морозиво і на чоловіка, який його тримав. На вигляд поважна людина, наче не глузує з неї, а усмішка, як у доброго чарівника. Я знаю, що морозиво там смачне. Я його теж купую інколи. Тримайте, воно вже починає танути. Подивіться, яка комбінація кольорів. Зелений, білий, червоний чи рожевий. Триколор, як наш італійський прапор. Марія невпевнено взяла морозиво, подякувала і почала рятувати прапор, бо він вже капав з вафельного ріжка. Саме про таке морозиво я мріяла. Дякую вам. Радий, що заспокоїв вас. Я спостерігав за вами біля джелатерії. Ви розмовляли вголос, а потім опинилися посеред дороги і ледве не потрапили під машину. Вибачте, що втручаюся. Це особисті справи. Але можу я чимось вам допомогти? Спрацював феномен потягу. Коли спокутуєшся перед чужою людиною в усіх гріхах і провинах. Тож Марія відверто розповіла про своє життя добродію, який її пригостив морозивом. Він уважно вислухав її щемливу розповідь. Сеньора, ви неймовірна жінка. Я захоплююся вашою силою духу, жертовністю, терпінням, любов'ю до рідних, до дітей. Але, якщо дозволите, можу дати вам пораду. Так, звичайно, буду дуже вдячна.
Коли ми прагнемо зробити щасливими наших рідних, ми засліплені любов'ю. Це добре, але за однієї умови. Якщо той, хто отримує від нас добро, любить нас і заслуговує такої жертовності. Пробачте, але ваша донька невдячна. Ви робите для неї все, та не отримуєте бумеранги добра, ласки, турботи, любові. Можливо, настав час кардинально змінити життя? Навіть корабель змінює курс, коли бачить, що збився з координат. Ви так багато працювали ці роки. А що отримали? Грубість, неповагу. А ви ще молода і гарна жінка, саме час випустити білку з колеса і подумати про себе. Ви не повинні віддавати все, що важко заробляєте, людині, яка на цю допомогу не заслуговує, навіть якщо це дочка. У 30 років деякі діти вже маму утримують, а ви утримуєте доньку, яка цього не цінує. Не ображайтеся, це моя думка. Марія мовчки кивала головою. Вона й сама не раз запитувала себе, чому я дозволила Олесі так із собою поводитися? Тому що вона в мене одна? А добродій продовжував. Сеньора, мине ще десяток років, і у вас почнуться проблеми зі здоров'ям. Хто потурбується про вас? Донька? Ой, не вірю. Треба діяти зараз. Знайти менш виснажливу роботу і припинити фінансування доньки. Як тільки вона залишиться без щомісячних переказів, швидко піде працювати. Ви 7 років піклувалися про всіх, тож маєте право зробити і собі щось приємне, купити нову сукню, змінити зачіску, піти в кіно, у музей. Якщо бажаєте, можемо разом у вічне місто поїхати. Я дуже гарно знаю Рим, 30 років там працював. Ви були в Римі?
Ні, за 7 років я ніде не була. Поговорю з братом Альфредо, він із радістю візьме вас на роботу в джелатерію, якщо бажаєте. Така доброчесна і сумлінна людина, як ви, прикрасить його колектив. Дякую за пораду, сеньор Пауло. Вибачте, не представився. Я карабіньєр на пенсії, вдівець. Ось візитка джелатерії Альфредо, а на зворотному боці я зараз напишу вам мій номер. А я Марія. В Україні працювала вчителькою, а тут доглядаю 90-річну сеньору. Теж вдова. Дякую вам за поради і бажання допомогти. А це не я, це все морозиво, засміявся Пауло. Так, ваше морозиво не лише смачне, воно ще й дає поради, усміхнулася Марія. Мушу повертатися на роботу. Можу зайти в джелатерію у неділю, коли в мене буде вихідний. Тож до побачення, сеньор Пауло. Ми з Альфредо чекатимемо на вас. Про роботу поговоримо, морозивом вас пригостимо. Ви, мабуть, в галереї Уфіці ще не були. Можемо разом сходити. Я візьму квитки. Очі Марії були ще червоними від сліз, але на обличчі сяяла усмішка, щира і вдячна. Про Уфіці давно мрію. З радістю побуваю там. Яке щастя, що я вас зустріла. Вона потисла руку Пауло і рішучою ходою пішла в напрямку будинку, де працювала. По дорозі набрала номер подруги. Привіт, Наталочко! Як твої справи? Все гаразд? Сеньора твоя гарно почувається? У мене теж все добре, дякую. Погуляла, поїла морозива і повертаюся на роботу. Дорогою зайду і поповню мобілку на десятку. Для нашого з тобою спілкування вистачить. А на міжнародних телефонних дзвінках в Україну вирішила економити. Що робитиму в суботу в обід? Ні, не зустрінемося, бо в обід, коли моя старенька спить, хочу піти до перукаря.
А в неділю маю важливу зустріч, можливо, нову роботу запропонують. І в музей запросили. Питаєш, чи не закохалася я? Та просто в мене гарний настрій. І я вирішила, як той корабель, змінити курс. Питаєш, в якому напрямку рухаюся? Назустріч щастю! Це прем'єра оповідання українською мовою, бо написала я його італійською для Національного літературного конкурсу Італії Альберо Андроніко. В березні 2016 року моє оповідання вибороло першу премію. Церемонія нагородження відбулася в Капітолії, в мерії Риму. Це було дуже символічно і зворушливо, що в італійському конкурсі перемогла українка, не носій італійської мови. Хай знають наших! Вдячна всім, хто підписався на мій канал і слухає оповідання, які для вас читаю я. До нових зустрічей в жіночій кав'ярні!